Всім доброго дня! З вами УкрАгроДеталь, запчастини ЮМЗ та МТЗ. Сьогодні хотіли вам показати вали поворотні на навіску ЮМЗ та рычаги до них. Так, стосовно валів, цей вал іде стандартний на один циліндр, тобто такий, як йшов по заводу. Цей вал вже йде на посилення, тобто коли ви хочете поставити два циліндри, ви берете вал удлинённый, так називаємий. Так, усьо рычаги до них йдуть ковані. Ось бачите. Це лівий під блокировку, бачите, це правий. Ось по актуальним цінам. Стандартний на один циліндр буде коштувати 1515 гривень. На посилення, той, що длинніший, 1665 гривень. Правий, той, що йде без отвора для блокировки, 1200 гривень. І той, що йде з блокировкою, 1395 гривень. Всім дякуємо за перегляд, гарного всім дня!